Вітаю усіх, хто стежить за новинами Рівненщини на телеканалі ер те бе. Творча група програми «День» підбиває інформаційний підсумок тижня, що минув. Це головні новини області. Я, Юрій Савчин, нагадаю вам найцікавіші, найважливіші та найрезонансніші події минулих семи днів. Молоко від Чорнобиля. У селах Переброди та Будимля Дубровицького району вміст цезію та стронцію в молочних продуктах перевищує норму в декілька разів.
Молоко, яке виробляється на цій території в приватних господарствах населення, воно рівні забруднення три, три з половиною до чотирьох разів перевищують допустимі. Тобто, якщо допустимі рівні забруднення вісімсот бекарелій, вісімдесят бекарелій, я вибачаюсь, на один кілограм, то це молоко має триста — триста п'ятдесят до чотирьохсот бекарелій.
Вихід з ситуації – створення екологічно чистих пасовищ. Радикальний водоканал. Аби стягнути борги з рівнян, водопостачальне підприємство вдасться до послуг колекторських фірм.
По колекторах можу сказати, що ті методи, які вони застосовують, ці методи є дуже е, жорсткими. Там і арешти на майно.
Загалом споживачі заборгували водоканалу більше дев'ятнадцяти мільйонів гривень. Садок для діточок. В Острозі після тривалої реконструкції відкрили дитячий садочок.
В садочку буде навча... виховуватися приблизно п'ятдесят діток. Ну, будуть, ви як бачите, створені всі умови для того, щоб діткам тут було комфортно.
Тим часом в дошкільних навчальних закладах області все ще не вистачає щонайменше сім тисяч місць. Ой ви верби, ой енерговерби. Вже незабаром верби зможуть замінити газ, солому та торф.
Вигодно те, що ми виробляємо самі. І тому ми запропонували в Рівненській області максимально зробити ринок і розвиток альтернативного виду палива.
Наступного року площа під вербами на Рівненщині сягне сотні гектарів. Молоко з цезієм та стронцієм вже чверть століття вживають жителі двох сіл Дубровицького району. Вміст радіоактивних речовин в три, а то й чотири рази перевищує допустимі норми. Основна причина – відсутність природних пасовищ та сінокосів. Відтак худобу доводиться випасати в лісі та на болотах. Однак вже незабаром ситуація там повинна змінитися. Обласна влада планує створити пасовища, які будуть чисті від радіоактивного забруднення.
Це село Переброди Дубровицького району. За шість кілометрів звідси кордон із Білорусією. Тут зона добровільного відселення. Однак із тисячі сімсот жителів після Чорнобиля звідси ніхто нікуди не виїжджав. Через те, що і ліс, і болота, і навіть вода попід будинками – все це давно для цих людей стало рідним.
Таке враження, що село стоїть на болоті, принаймні вода оточує його звідусіль. Весною, розповідають місцеві, природня стихія бере людей у полон. Для того, щоб посадити город, вони змушені закуповувати поля у сусідніх селах. Не менше людей потерпає і худоба, а її в Перебродах понад чотириста п'ятдесят голів. Тож випасати доводиться по лісах та болотах, адже навкруги жодного культурного пасовища.
П'ять кілометрів то точно. По лісу, то по канавах, по болотах, по, по купині, кругом, по, по багну, по, по хащах женемо. Постійно товар пасемо в чоботях. Ну, а як рання ще таку раніше весна, то заброди натягають мужчини, да. Тако ходимо по трасі, а мужчини хто в забродах, хто туди по болоті.
Роботи у цих віддалених поліських селах практично немає, тож чоловіки найчастіше їдуть на заробітки, пасти чергу – обов'язок підлітків, адже молоко – основний продукт харчування. Але за результатами цьогорічних лабораторних досліджень воно у рази перевищує допустимі норми вмісту радіоактивних речовин. Негативні наслідки зростають після того, як худобу у весняно-літній період виганяють на випас.
Добре пасеться все. І паша все є добре. Але болота є багато. Є проблема, що багато води, нема де пасти.
Молоко, яке виробляється на цій території в приватних господарствах населення, воно рівні забруднення в три, три з половиною до чотирьох разів перевищує допустимі. Тобто, якщо допустимі рівні забруднення вісімсот бекарелій, вісімдесят бекарелій, я вибачаюсь, на один кілограм, то це молоко має триста — триста п'ятдесят до чотирьохсот бекарелій. Люди випасають худобу в лісі, а найбільше сконцентровано радіонуклідів якраз в лісі. І в зв'язку з тим, що худоба споживає грязні корми, відповідно йде грязна продукція.
За словами Леоніда Стрибулевича, після аварії на ЧАЕС практично у всіх населених пунктах було проведено заходи з мінімізації негативних наслідків. Тільки до Перебродів та сусідньої Будимлі державні кошти не дійшли. Тож тепер вирішити проблему створення чистих пасовищ взялися представники обласної ради.
На сесії обласної ради прийнята програма, де це село, грубо говорячи, забито у цю програму. Обласна рада працює над тим, щоб зробити проєкт і звернутися до Державного фонду підтримки територіальних громад, щоб виділили кошти.
Для створення культурного пасовища вже обрали територію площею сто гектарів. Дефіцит коштів, а це орієнтовно два мільйони гривень, планують ліквідувати також за рахунок держави та донорських організацій. Світлана Сабанюк, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Якщо жителів села Переброди вода обступила зі всіх боків, то у Рівному ледь не довелося запроваджувати обмеження у водопостачання. Через борг у вісімсот тисяч гривень Рівнеобленерго погрожувало відключити виробничі потужності Рівнеоблводоканалу. Минулого тижня підприємствам вдалося домовитися про реструктуризацію боргу. Відтак приймати душ за графіком жителям обласного центру поки що не доведеться. Вся ця історія змусила Рівнеоблводоканал рішуче взятися за вибивання боргів зі своїх несумлінних споживачів. Їм будуть відключати воду та каналізацію. Якщо ж і після цього боржники не реагуватимуть, то за справу візьмуться колекторські фірми.
За відсутності оплати колектори прийдуть до хати. Таким гаслом відтепер керуватимуться у водоканалі. Комунальникам урвався терпець, і до злісних неплатників вони застосовуватимуть радикальні заходи. З боржниками укладатимуть угоди про реструктуризацію їхніх хвостів, найбільш затятих відключатимуть від водопостачання і водовідведення. Та це лише квіточки.
Якщо протягом зазначеного терміну споживач не з'явиться і ніякої реакції від нього не буде, то ми будемо передавати переліки цих споживачів колекторським фірмам. По колекторах можу сказати, що ті методи, які вони застосовують, ці методи є дуже е, жорсткими. Там і арешти на майно, це гірше, ніж відключення, відключення від системи водопостачання та водовідведення.
А методи такі, кажуть у водоканалі, через безвихідь. Споживачі, серед яких переважно населення, за тривалий термін заборгували їм дев'ятнадцять мільйонів гривень. Натомість сам водоканал теж винен. сімнадцять мільйонів лише Рівнеазоту за очистку стоків, а ще є борг перед обленерго.
То у квітні, я так думаю, що у зв'язку із тим, що люди святкували, готувалися до травневих свят, в тому числі, не заплатили двадцять відсотків, да, по населенню. Несплата склала двадцять відсотків. З цієї причини, значить, у нас не вистачило обігових коштів для того, щоб розрахуватися за електроенергію. Це перший фактор. Це сума чотириста тисяч. Загальна ж заборгованість склала сімсот шістдесят вісім тисяч.
Погасити заборгованість перед енергетиками водоканал зобов'язали протягом трьох місяців. Відтак вибивати кошти зі злісних боржників почали вже. Тетяна Бобрікова, Дмитро Шамшин, інформаційна програма «День».
Самі тарифи на водопостачання та водовідведення у Рівному поки що залишаються незмінними. А от вартість проїзду у міських автобусах минулого тижня зросла до однієї гривні. До кінця цього року, обіцяють міські чиновники, в Рівному повинні з'явитися і самі автобуси. Їх мають закупити приватні інвестори. Саме для них важливо знати, якою буде вартість проїзду. А для рівнян, якщо ці плани буде втілено, розшириться можливість вибору, яким же саме громадським транспортом пересуватися по місту. Обирати між традиційним вугіллям і газом та альтернативними джерелами енергії можна вже зараз. Одне з них – енергетична верба. Ці дерева за тепловіддачею не поступаються іншим видам палива. При цьому ростуть вони дуже швидко – кілька метрів на рік. Нині у селі Шубків створено експериментальний розсадник на площі чотири гектари. Втім, вже наступного року площа під вербами на Рівненщині сягне сотні гектарів.
Енергетична верба – рослина невибаглива. Вона цілком пристосована до кислих, неприйнятних для сільгоспробіт ґрунтів. Спеціалісти кажуть, енергетична верба розмножується живцями, швидко вкорінюється, дає велику масу і може сягнути трьох-чотирьох метрів. Особливих секретів догляду за нею немає. Аграрії розповідають, заправили ґрунт міндобривами, розпушили землю, знищили бур'яни, а восени буде видно, як прижилася культура.
Один гектар розсадника може забезпечити десять-п'ятнадцять гектарів промислової посадки верби.
Верба за своєю енергетичною цінністю близька до вугілля, належить до відновлювальних джерел енергії та до екологічно чистих видів палива. Це вирішить не лише економічні проблеми краю, а й низку соціальних, кажуть обласні чиновники.
Ми використаємо ці непридатні землі, де низький рівень ґрунтових вод. Друге, ми сьогодні на Рівненщині розвиваємо альтернативні види палива. І третє, третє, це дасть можливість нашим громадянам ці землі, які не використовуються, вони здадуть в оренду.
Найбільше таких земель є на Поліссі, кажуть аграрії. Якщо справа піде, паливо з верби з часом можна буде використовувати і в приватному секторі. Алла Сищук, Сергій Габрилевич, інформаційна програма «День».
Альтернативу, щоправда, вимушено доводиться шукати тим батькам, котрі не мають можливості віддати своїх дітей до дитячого садка. Нині, за підрахунками обласного управління освіти, на Рівненщині у дошкільних навчальних закладах не вистачає щонайменше сім тисяч місць. В Острозі цю проблему вже майже вирішено. Після тривалої реконструкції тут відкрили дитсадок, який розраховано на юних жителів мікрорайону Нове місто. Керівництво області обіцяє, це лише початок, і до дві тисячі п'ятнадцятого року кожен малюк на Рівненщині зможе гарантовано відвідувати дошкільний навчальний заклад.
Колись це було одне з приміщень спецшколи для дітей з вадами слуху. Втім, коли в молодому мікрорайоні Острога виникла потреба у дитсадку, його вирішили реконструювати під дошкільний заклад. Реконструкція приміщень під дитячий садочок тривала майже шість років. Довго, погоджуються чиновники, але що ж зробиш, була фінансова скрута. Загалом же різним бюджетам «Ромашка» обійшлась у майже мільйон гривень. Відкриття садочка для мами Лариси Жигалєєвої стало справжнім і довгоочікуваним святом.
Нам дуже потрібен цей садочок, тому що в мене троє діток. Ну, як без садочка? Хожу на роботу, тому що треба за щось жити. Без садочка неможливо.
У «Ромашку» набиратимуть діток двох вікових груп – від двох до чотирьох і від чотирьох до шести років.
В садочку буде навча... виховуватися М, Приблизно п'ятдесят діток. Ну, будуть, е, ви як бачите, створені всі умови для того, щоб діткам тут було комфортно.
Освітяни кажуть, дошкільна освіта в області хоч і поволі, але все ж набирає нового дихання. Минулого року на Рівненщині відновлено роботу тридцяти восьми дитсадків. У цьому році заплановано відкрити ще сорок сім таких закладів. Але навіть такої кількості далеко недостатньо.
Ще залишається понад сім тисяч незадоволених заяв батьків. Ну, це, скажімо, половина з них такі, що вже необхідний садочок, вже терміново дитину можна було б брати. А є така частина батьків, які завчасно написали заяву, щоб уже десь собі передбачити місце в садках. вісімдесят відсотків з тих заяв незадоволених переважно сільської місцевості.
Минулого року президент підписав закон про розвиток дошкільної освіти. Його обласна влада планує виконати чітко і в строк.
Маю велику надію, що ми до кінця дві тисячі п'ятнадцятого року завершимо е, виконання цього закону в частині е, достатньої кількості е, ліжок і місць в дитячих садочках нашої області.
Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».
Далі я вам розкажу про те, у кого вирішили перевтілитися рівненські журналісти, де в області найбільше довгожителів, а також чи складно підняти в небо повітряного змія. Подробиці менше, ніж за хвилину. Ну, артисти, рівненські журналісти змінили професію та готують театральну постановку.
Напевно, кожна людина, вона трохи десь переоцінює себе, бо, напевно, кожен, уявляючи себе в ролі актора, думає, що він, напевно, зіграв би на рівні з голлівудськими якимись акторами.
Виставу на суд публіки планують представити на День журналіста. В обід сто літ на Рівненщині нараховується шість десятків людей, котрі перетнули вікову межу.
Що вмію, те роблю, а що не вмію, не роблю.
Більшість довгожителів області живе на Поліссі. Вище неба поблизу Костополя пройшов фестиваль повітряних зміїв.
Тут приїхати, приїхали позмагатися, хто буде кращий, хто буде кмітливіший, хто буде вправніший.
В небо піднялося понад півсотні повітряних зміїв різних конструкцій. Рівненські журналісти виходять на велику сцену. Нині вони активно готують виставу, котру планують представити на суд публіки до свого професійного свята. Завдання виявилося не надто легким, адже крім драматичних здібностей новоспеченим акторам доведеться продемонструвати свої вокальні таланти та вміння танцювати. Окрім задоволення журналістам та глядачам, ця вистава принесе користі хворим дітям. Всі збори від вистави підуть у відділення онкогематології Рівненської обласної лікарні.
Ідея проєкту «Журналісти змінюють професію» належить керівнику прес-служби облдержадміністрації Юлії Гуменюк. Директор облмуздрамтеатру її підтримав і для постановки обрав музичну комедію Марка Кропивницького «Пошились у дурні».
П'єсу обрано не випадково, адже в нашому театрі вона йде вже понад десять років. Є і костюми, і декорації. Актори-аматори вхопилися за ідею і нині активно вчать тексти та ходять на репетиції.
Напевно, кожна людина, вона трохи десь переоцінює себе, бо, напевно, кожен, уявляючи себе в ролі актора, думає, що він, напевно, зіграв би на рівні з голлівудськими якимись акторами чи актрисами. Ось, так само думав я, поки дійсно не взяв в руки сценарій, не зрозумів, що над тим, щоб гарно грати, потрібно працювати і працювати.
Важко, мабуть, будуть даватися пісні, і танцювальні номери, і різні там постановки під оркестр. Я дуже цього боюсь, насправді.
Фотожурналіст Андрій Матвіїв у виставі перевтілюється в п'яничку Нечіпора. В кінці вистави його герой зіграє ледь не ключову роль у весіллі двох закоханих пар. Втім, в житті, каже, він зовсім не Нечіпір.
Я граю у виставі такого собі, е, грубо кажучи, алкоголіка, який опинився за п'ятнадцять верст від свого, від свого села і, ну, нетипова, <laughs> нетипова роль.
Увійти в роль Андрієві та іншим акторам-аматорам допомагають актори театру. Приміром, професійний Нечіпір порадив Андрієві, як саме слід вживатися в амплуа.
Бажано з горла і без закуски.
Ага.
І відчути фізику в тому стані. І запам'ятати її. Це дуже важливо і дуже важко.
Прем'єра старої нової вистави запланована на шосте червня – День журналіста. Часу обмаль, але режисер вистави і художній керівник театру Володимир Петрів налаштований оптимістично.
Я знаю одного режисера, який казав, легко лівою рукою за вісім днів зробимо виставу. Каже, тут пустимо диму, тут, тут підсвітимо, буде смішно. Ну, але якщо говорити серйозно, то, звичайно, вистави в такий стислий термін не робляться. Але ви талановиті, ви це неодноразово доказували своєю професією. Я переконаний, що ви все зробите.
Окрім задоволення журналістам та глядачам, ця вистава принесе ще й користь онкохворим діткам.
Всі кошти, а сподіваємося, що вдасться під час такої акції зібрати певну суму коштів, будуть направлені на підтримку онкохворих дітей. І це буде спільний внесок як журналістів, так і адміністрації, тих, хто прийде, і меценатів, ну, в цей такий не зовсім приємний, але дуже важливий процес.
Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, інформаційна програма «День».
Життя набагато складніше за театральну постановку, особливо якщо це життя довжиною у сто літ. Нині на Рівненщині проживає шість десятків людей, що перетнули вікову межу. Причому, як це не парадоксально, живуть вони переважно у постраждалих від аварії на ЧАЕС районах. Найстаршій жительці краю, за інформацією пенсійного фонду, майже сто дев'ять років. За жагу до життя довгожителі отримують від держави сто гривень добавки до пенсії.
Тоді за вас. Ну, давайте. Будемо пити.
Так бадьоро і з оптимізмом Єва Чекун зустрічає столітній ювілей. За життя бабуся пережила дві війни і поховала трьох дітей. Нині в своїй старенькій хатині Єва Іванівна лишилась сама. Їй допомагає донька, але переходити до неї жити бабуся відмовляється навідріз.
З своєї хати я нікуди не пойду, в ці хати вмру. І з цієї хати мене понесуть. Я піду до дочки, а в дочки є зять, а скаже, на що ти Марта прийняла? Да і дочку вижени мене.
Дожити до років пані Єви під силу не кожному. Втім, довгожителі на Рівненщині зовсім не рідкість. В області нині проживає дві тисячі людей, яким більше дев'яноста років. З них шість десятків перетнули столітню межу.
В дві тисячі одинадцятому році в нас за оперативними даними одинадцять людей, яким виповниться сто років, і чотири людини, яким виповниться сто п'ять років. Дві людини в Дубровицькому районі, по одній в Здолбунівському і в Рівненському районі.
Більшість рівненських довгожителів, незважаючи на екологію, живуть саме на Поліссі. Від держави усі, хто перетнув сторічну межу, отримують щомісячну стогривневу доплату, а також грамоти від президента. Отримала свою грамоту і Єва Чекун. Втім, на сторонню допомогу бабуся особливо не розраховує. Каже, намагається усе робити сама.
Як можу робити, роблю, а як не можу, полежу.
А що ви робите?
Полю, копаю, помию що-небудь, як здужаю. Отаке роблю. Що вмію, те роблю, а що не вмію, не роблю.
Секрет свого довголіття Єва Чекун не приховує. Каже, головне – це віра у Бога. Оксана Жужельська, Богдан Рябунець, Микола Мельничук. Інформаційна програма «День».
Дорослий, скільки б років йому не було, десь в душі завжди залишається дитиною. Це, напевно, зрозумів кожен, хто спостерігав за виступами під час сьомого обласного фестивалю повітряних зміїв, що пройшов у Костополі. Загалом в небо там піднялося півсотні яскравих та незвичних за конструкцією повітряних зміїв.
Зробити повітряного змія – це ціла наука. Потрібно, щоб конструкція не лише злетіла, а й правильно протрималась у повітрі. Дитяча забавка запускати в небо повітряного змія насправді нелегка та виснажлива праця, зізнаються учасники фестивалю. Ось це, наприклад, не звичайний куплений змій, а змайстрований власноруч. Він не лише готовий злетіти, а й витримати під час польоту усі необхідні вимоги.
Ну, кут стояння змії це максимальний може бути дев'яносто градусів, тобто перпендикулярно до землі може бути розміщений сам змій. Дуже багато чинників, які впливають на кут стояння, це і сама конструкція змія, і якість, майстерність виготовлення.
Кольорові, об'ємні та зовсім крихітні. Матеріали для виготовлення годяться різні, в залежності від фінансових можливостей конструктора. За свого повітряного змія Петро Ганін переживає як за друга. Каже, місяць працював над його виготовленням з математичною точністю, прорахувавши усі елементи будови.
Це один з найскладніших, тому що використовується тут Кілька видів з'єднань. Він сам дуже складний за своєю будовою. Я починав з простого, ну, плоского змія. Мені подобається все, що літає.
Серед любителів повітряних зміїв є цілі династії. Володимир Шмигельський захоплення перейняв від батька. Нині до нього у гурток приходять вчитись місцеві школярі. Торік на аналогічних змаганнях вони стали переможцями. Розраховує на успіх Володимир Шмигельський і цього разу.
Потрібно весь час тримати рівень, не потрібно на місці стояти, і потрібно весь час щось додати, щось в дизайні зміїв, щось в конструкціях доробляти потрібно. Потрібно працювати так само над запусками зміїв.
Сьомий відкритий фестиваль повітряних зміїв зібрав півсотні учасників з тринадцяти районів області. Оцінювала журі конструкції у шести різних класах. Бали отримували як команди, так і автори зміїв. Останні кажуть, під час конструювання у них жодних сантиментів, але у мить польоту усі вони перетворюються на романтиків.
Раз зламався він. Був, але ми його ну, зробили по-новому. Відчуваю, що як то частинка душі піднімається вверх.
За оцінками журі, як і торік, перше місце здобула команда Дубенського районного будинку учнівської молоді. Людмила Усік, Сергій Савта, інформаційна програма «День».
Романтичні пориви душі – це те, що ніколи стримувати не варто. Однак, як би високо в небо вас не піднімали мрії, все ж не втрачайте відчуття реальності. Таким запам'ятався тиждень, що минув журналістам служби інформації телеканалу ер те бе. Якими будуть наступні робочі дні, дивіться, починаючи з дев'ятнадцятої вечора у понеділок. У студії для вас працюватимуть Ірина Веселовська та Сергій Шидловський. А вже за тиждень ми знову нагадаємо про пережиті події. Хочете про все знати першими або переглядати репортажі ще раз, заходьте на наш сайт в інтернеті. Якщо ж самі маєте цікаву інформацію, дзвоніть, і ми розкажемо про неї усім. Це були головні новини області на телеканалі ер те бе. Дякую, що ви з нами. До побачення.